Привіт, стокерки та стокери! Мене звати Валерія, цей канал про те, як заробляти власною творчістю. І сьогодні поговоримо про штучний інтелект. Чули таку тезу, що штучний інтелект загрожує взагалі багатьом професіям, копірайтери, фотографи, ілюстратори, і в тому числі він загрожує існуванню фотостоків в принципі. І сьогодні, звісно, я не буду давати прогнози, бо, можливо, прямо завтра щось станеться і що переверне весь цей ринок взагалі догори дригом. Тому пропоную просто поміркувати, що нам, фотостокерам, робити з цією інформацією. Які, на мій погляд, є сценарії? Перший, що штучний інтелект реально вб'є фотостоки, вони стануть непотрібними, бо кожна людина, кожен бренд і будь-який дизайнер зможуть згенерувати собі фотографію за допомогою штучного інтелекту під будь-яку свою потребу. На мій погляд, це не дуже імовірно. Пізніше поясню чому. Другий сценарій. Штучний інтелект вбудується в систему фотостоків і стане одним з інструментів для створення зображень, який будуть використовувати як фотостокери, так і самі фотобанки і, можливо, навіть стокові клієнти. І третій варіант, найменш імовірний, що штучний інтелект житиме окремим життям від фотостоків. Чому неймовірний? Бо вже зараз деякі стоки приймають в продаж зображення, згенеровані штучним інтелектом, а отже, штучний інтелект вже інтегрований в фотостоковий ринок. Тож, які наші дії? Тут, знову-таки, я бачу три варіанти реагування на цю інформацію. Перший – це ігнорувати штучний інтелект, другий – це страждати та шукати собі інший спосіб заробітку, і третій – використовувати штучний інтелект для роботи. Вочевидь, третій найпродуктивніший, хоча кожен може обирати. Тепер про те, що конкретно я роблю з цією інформацією і взагалі з цією ситуацією. Ну, я вже сказала, що я не думаю, що штучний інтелект зовсім б'є фотостоки. Але все ж таки, ну, щоб, знаєте, не відкидати будь-які варіанти, я подумала про це і думаю, окей, не буде фотостоків, ну, якось проживу, зніматиму комерційну зйомку або ще щось інше буду робити, можливо, три де моделювати краще навчусь. Тобто з голоду не помру і все, це знімає мою тривожність з приводу штучного інтелекту. Тому я обираю його використовувати для роботи. Як це можна робити вже зараз? Перше – це генерувати зображення штучним інтелектом та завантажувати на стоки. Для цього треба розуміти дві важливі речі. Чи дає той генератор, який ви використовуєте, вам комерційну е, ліцензію на використання цих згенерованих зображень, це перше. І друге, які стоки приймають такі зображення. Ще треба буде розібратись з тим, як якісно збільшувати зображення, згенеровані штучним інтелектом, але це вже такий інший процес. Якщо вам цікаво, як взагалі все це робити і створювати саме для стоків, напишіть в коментарях, я запишу окреме відео. Другий варіант – це використання згенерованих зображень як якихось елементів для ваших робіт. Це, наприклад, може бути фон у вигляді неба. Ви знаєте, що такий фон, ну, досить актуальний зараз у предметній зйомці, але на стоках його, ну, він рідко буває, бо його використовують зазвичай з роздрукованого фото цього неба.
І для того, щоб це робити для стоків, треба мати комерційну ліцензію на це, на це зображення цього неба, щоб його використовувати в своїй вже зйомці далі. І тут штучний інтелект може стати в пригоді і допомогти згенерувати будь-який фон. Це може бути якийсь фон сучасної кухні, який можна приліпити там позаду, це може бути небо, космос або ще щось таке. І третій варіант використання штучного інтелекту – це створення колажів. Це м, таке більш творче завдання, тобто це не просто вбити якийсь запит в генератор і отримати результат. Тут можна отримати багато різних результатів, потім комбінувати їх в колаж вже в фотошопі. Це буде, ну, таке щось більш унікальне, створене вами вже, а не штучним інтелектом, однак з використанням елементів, згенерованих штучним інтелектом. Їх можна поєднувати зі своїми фотографіями, якимись відзнятими елементами, фонами тощо, або навіть з ілюстрацією, звичайно. Ось і все. Напишіть в коментарях, як ви використовуєте штучний інтелект в своїй роботі. Можливо, це стосується не тільки генераторів зображень, а й генераторів текстів також. І переходьте в мій інстаграм, щоб дізнатись більше. До зустрічі, па-па!